Вітаємо на каналі Дика природа. Сьогодні ми познайомимось з одним із найрозумніших і найцікавіших мешканців тропічних лісів – орангутангом. Ці неймовірні примати вражають своєю кмітливістю, спритністю та унікальним способом життя. Дізнаємося, де вони живуть, чим харчуються, як спілкуються між собою та чому їм загрожує зникнення. Тож вмощуйтесь зручніше, попереду багато цікавого. Орангутанги найбільш людиноподібні з усіх мавп. Їхня ДНК на 97% збігається з людською. Разом із шимпанзе, горилами та людьми орангутанги відносяться до сімейства гомінід. У ньому вони утворюють окремий рід, до якого належать три види орангутангів – калимантанський, Борнео, суматранський, Суматра і тапанульський, північна частина Суматри. Орангутанги – найважчі тварини, що живуть на деревах. Вони проводять більшу частину часу високо на верхівках дерев, розгойдуючись з гілки на гілку в пошуках їжі та партнерів. Цікаво, що примати настільки адаптувалися до такого життя, що навіть воду зазвичай п'ють з листя або просто злизують після дощу зі своєї шерсті. В окремих випадках, коли орангутани все ж таки спускаються на землю, то пересуваються на всіх чотирьох кінцівках. На ніч будують гнізда для сну, зазвичай щоразу нові. Орангутанги – великі тварини за розміром. Ріст самців – до 1,5 метра, маса тіла – 50-90 і навіть 135 кілограмів. Самки значно менші – близько 1 метра росту при масі 30-50 кілограмів. Статура масивна, сильно розвинена мускулатура. Задні кінцівки короткі, а передні, навпаки, дуже довгі. Орангутанги мають вражаючий розмах рук – близько 2,2 метра, що є дивовижним, враховуючи їх середній зріст. Їхні руки настільки довгі, що в 1,5 рази перевищують довжину ніг і майже досягають щиколоток, коли вони стоять вертикально. Орангутанги неймовірно вправні і часто використовують як передні, так і задні кінцівки для збирання їжі та пересування по деревах. Як і люди, вони мають 4 пальці, великий палець і нігті. Цікаво, що їхні лапи за формою майже ідентичні до рук, що робить їх чудовими альпіністами і допомагає їм утримувати міцне зчеплення. Волосяний покрив не густий, червонувато-коричневий, з довгим волоссям на плечах. Голова велика, з широким обличчям, високим лобом і помітно випнутою мордою. У дорослих самців є вуса і борода. У віці близько 35 років у деяких самців орангутангів з'являються великі клапті жирової тканини з обох боків обличчя, відомі як фланги. Живуть орангутанги поодинці, тільки дитинчата тримаються біля матерів. Групи з двох самиць трапляються рідко. Самиці ставляться до періодичних зустрічей одна з одною спокійно і можуть разом харчуватись. Самці ж залишаються кожен на своїй території та чужинців не люблять. При зустрічі спочатку відбувається демонстрація сили, гучне гарчання, ламання гілок тощо.
Якщо ніхто не відступає, бачивши перевагу суперника, трапляється бійка, яка зазвичай закінчується тим, що один з борців здається і тікає. Але в цілому характер орангутангів цілком мирний. Статевої зрілості самки орангутанга досягають у віці 8-12 років, самці пізніше – в 14-15. Самки народжують раз на 7-9 років. Це найдовший інтервал між народженням нащадків серед усіх приматів. Вагітність триває приблизно 8,5 місяців, після чого народжується зазвичай один, зрідка два малюки. Вага новонароджених становить 1,5-2 кілограми, мати вигодовує їх молоком 3-4 роки, і вони живуть з нею до 6-8 років. Орангутанги їдять переважно фрукти та листя дерев. Завдяки тому, що вони їдять багато плодів і розносять їхнє насіння, примати допомагають відновлювати тропічні ліси. Вони не є строгими вегетаріанцями та поїдають комах, яйця птахів і зрідка навіть пташенят. Крім того, в їх дієту входять мед, горіхи, кора дерев. Іноді орангутанги їдять ґрунт, щоб отримати мінерали, які нейтралізують кислоти і дубильні речовини з їхньої вегетаріанської дієти. Вони також використовують свої сильні щелепи, щоб зчищати кору дерев і споживати шар камбію під нею, який містить цукор і воду. Це резервне джерело їжі, коли фруктів не вистачає. Орангутанги вважаються одними з найрозумніших тварин у світі. Їхня здатність до навчання та використання інструментів вражає вчених. Примати використовують гілки, щоб діставати комах або плоди, а великі листки – як парасольку від дощу. Крім того, гілками вони відмахуються від розлючених бджіл або ос, коли розоряють гнізда комах. Деякі орангутанги використовують листя, як серветки, і витирають ними обличчя, мокре від фруктового соку. Можуть запам'ятовувати маршрути до дерев з фруктами. Навчаються один у одного. Наприклад, молоді орангутанги можуть спостерігати за дорослими і копіювати їхні дії. Деякі особини в неволі навіть вивчили основи жестової мови для спілкування з людьми. Вони можуть проявляти емоції – від радості до смутку і навіть ревнощів. Примати мають довгу тривалість життя, часто живуть понад 30 років у дикій природі, а деякі навіть досягають 50 років. Орангутанги – одні з найдивовижніших істот нашої планети. Вони розумні, емоційні та мають унікальний спосіб життя. Кожен з них – особистість зі своїми звичками, вподобаннями та навіть почуттям гумору. Але, на жаль, їхнє існування опинилося під загрозою. Вирубка тропічних лісів, браконьєрство та зміни клімату руйнують їхній природний дім. Давайте разом берегти природу, бо вона – наш спільний дім. А орангутанги нехай ще довго радують світ своєю мудрістю, грайливістю та неймовірною красою дикого життя. Дякуємо за ваші перегляди, коментарі та лайки. Поширюйте це відео, щоб більше людей дізналися про цих неймовірних істот. До зустрічі у наступних відео!